Сьогодні четвер, і у нас з вами знову ж аудіоконспект. Я сьогодні взяла книгу «Енергетична медицина» Донни Іден. Давайте спробуємо розібратися. І так, частина перша. Основи енергетичної медицини. Розділ перший. Що таке енергетична медицина? Ключова ідея. Людське тіло – це енергетична система, а фізичне тіло є її проявом. Хвороба – це порушення руху, балансу або якості енергії. Організм сам знає, як зцілюватись, якщо енергія буде рухатись правильно. Енергетична медицина не заперечує традиційну, вона її доповнює. Базові принципи. Перше. Енергія передує матерії. Друге. Енергія реагує набагато швидше, ніж тіло. І третє. Робота з енергією, вона дуже м'яка, але глибока. Практика усвідомлення енергетичного тіла. Закрийте очі. Зосередьтесь на відчуттях у вашому тілі. Знайдіть, де тепло, знайдіть пульсацію, знайдіть якийсь струм, якісь хвилі. Не змінюйте це все, лише спостерігайте. Дайте собі на це дві-три хвилини. Мета – навчитись відчувати енергію, а не уявляти її. Якщо ви спробуєте, у вас все вийде. Не можете самостійно, чекаю вас на свої сесії. Їдемо далі, розділ другий. Чому енергія блокується? Причина блоків. Стрес, травма, емоційне пригнічення, хронічне перенавантаження і відсутність контакту з тілом. Що відбувається при цих блоках? Енергія не доходить до органів, порушується живлення тканин і тіло компенсує це симптоматично, тобто симптомами. В цій книзі є ще одна практика, яка називається практика сканування блоків. Перше, повільно провести увагу від маківки до стоп, це називається сканувати тіло. Друге, фіксувати місця, де вони хол, холод, віддають холодом, де є порожнеча або, напевно, напруга. І третє, не аналізувати, лише відмічати. Частина два. Енергетичні системи людини. Розділ третій. Меридіани. Основне, меридіани – це енергетичні канали, які пов'язані з вашими органами. Кожен меридіан має напрям руху, час активності і емоційний аспект. Ключове у меридіані – це перше – нирки, печінка два, серце три, селезінка чотири, легені п'ять і шлунок шість. Знову ж таки, практика на балансування меридіанів. А рукою простукайте хід цього меридіану, дихайте рівно, робіть це з наміром оживити енергію.
А використовується при втомі, при емоційному виснаженні та соматичних симптомах. Розділ чотири. Чакри. Що важливо? Що чакри – це центр обміну енергіями. По меридіанах вона йде, а чакри – це центр обміну енергіями. Вони пов'язані з емоціями, психічним станом і з вашими внутрішніми органами. Ознаки дисбалансу – це гіперактивність, це тривога або перенапруження, і гіпоактивність – це апатія, відчуття відсутності ресурсу. Практика на гармонізацію чакр. Долоні на центри чакр і спостереження за вашими відчуттями, м'яке дихання і перехід до наступної чакри. Але як гіпнотерапевт я точно знаю, що краще це робити в медитативно розслабленому стані. Не вмієш як, знову ж таки, чекає до себе на сесії. Розділ п'ятий. Аура. Давайте по основних тезах. Аура – це енергетичне поло, поле навколо тіла. Вона реагує на стрес, емоції і на те середовище, в якому вона знаходиться. Пошкодження аури відчувається як виток сил. Я думаю, ви знаєте це поняття. Вроді би встав, все має бути добре. Хоп, і ти розумієш, що ти не доспав. Підвищена вразливість, хтось щось сказав, і ви емоційно на це реагуєте. І емоційна нестабільність. В психології є таке поняття емоційні качельки. Практика. Запечатування аури. Проведіть руками навколо свого тіла. Уявіть, де є ущільнені поля або якісь розріджені, скажімо так, поля, що ви не відчуваєте там, або провалюється ваша рука. І дайте намір своєму тілу. Намір звучить так: я в цілісності, я єдине ціле поле. Частина третя – це практичне зцілення. Шостий розділ – це самодопомога при болю. Алгоритм, який я виділила з книжки. Перше – визначаємо місце болю. Друге – відчуваємо, яка енергія там застрягла. Третє – використовуємо тепло рук або ж простукування, так, меридіани ми там простукували, або ваше дихання. Практика зняття болю руками. Кладемо долоні на зону болю і повільно робимо вдих і відчуваємо через зміну якості енергії, робимо видих. Дуже класно з цим а, працює а, та система, яка називається рейкі. До речі, я рейкі-терапевт. <laughs> Їдемо далі. Розділ сьомий. Робота з емоціями. Основна ідея – це емоції, це про рух енергій. Це не проблема, це рух енергій. Практика. Локалізувати емоцію в тілі. Працювати з енергією, а не з історією. Що це означає? У нас є історія, да?
Я е, психолог, я психосоматолог, я займаюся цими історіями, приходить людина, і там є енергія, там є емоція. Але людина це розказує, вау, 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 закрутилась е, ця історія. Ні, дайте можливість собі висказати цю історію, потім витягніть з цієї історії цю емоцію, зрозумійте, що ця емоція є енергія, і поспостерігайте, як ця енергія курсує в вашому тілі. Розділ вісім. Інтеграція в життя. Авторка підкреслює, регулярність важливіша за складність. п'ять-десять хвилин щодня ефективніші за рідкі та глибокі сесії. Практика, яка називається щоденний енергетичний догляд. Це баланс меридіанів, це перевірка чакри і закриття аури. Тобто, перше, простукуємо меридіани, далі перевіряємо свою чакральну систему, так, чакри є спереду, чакри є ззаду, це для тих, хто не знає, і закриваємо ауру. Чому закриття аури останнє? Тому що спочатку ми пускаємо енергію, яка прочищає, да, наші труби, вичищаючи, вимиваючи весь негатив, і тільки тоді ми можемо закрити це, тому що це принесе здоров'я. В іншому випадку це не спрацює. І так, підсумок книги. Книга навчає слухати своє тіло, відновлювати рух енергії і не боротися з симптомом, а підтримувати систему. Як завжди, в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю» я викладу робочий зошит з практиками, окремо я його випишу, так, в пі ді еф-форматі, як завжди. І запрошую, якщо ви не можете з цим всім розібратися, запрошую вас до себе на сесії. До речі, маю таку е, надію, що все-таки в двадцять шостому році я випущу курс, навчальний курс, який так і назву «Енергетична медицина. Базовий курс самозцілення». З вами була Ксенія Карачун. Мирного всім дня!